Напередодні ввечері Шрі Чайтанья Махапрабху побував у храмі і отримав дозвіл від Господа Джаганнатхи. А під кінець ночі Господь Чайтанья прокинувся і відразу ж вирушив у дорогу. Ніхто не бачив, як він йшов. Господь не пішов дорогою, якою користувалися всі, а натомість обрав обхідний шлях. Господь ішов безлюдними джунглями, повторюючи святе ім'я Крішни. Зграї тигрів, носорогів, оленів, ведмедів підійшли до Господа, а він з усмішкою проходив крізь них. Балабхадра Бхаттачар'я відчував сильний страх. Тварини були великими і могутніми, але під впливом пана Гауранги вони всі шикувалися в один ряд, як на параді. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Ходімо далі. Не бійся, Бхаттачар'я, ходімо.
Одного разу шлях Шрі Чайтаньї Махапрабху перегородив тигр, що лежав на стежці під великим могутнім баобабом. І Господь Чайтанья, охоплений екстазом любові до Бога, доторкнувся до тигра стопою.
Оспівуй святі імена Господа.
Тигр схопився, почав танцювати, вигукуючи: Крішна, Крішна. Баобаб поки що беременна. Іншим разом, коли Шрі Чайтанья Махапрабху омивався в річці і читав Гаятрі, туди на водопій прийшло стадо збуджених слонів. Поки Господь, стоячи у воді, читав мантру, слони наблизилися до нього. Тоді Господь хлюпнув на них водою і велів їм повторювати ім'я Крішни. Слони, яких обдав бризками Господь, почали повторювати Господа ім'я і, охоплені екстазом, пустилися в танок і заспівали.
Ідучи джунглями, Шрі Чайтанья Махапрабху голосно співав. Почувши його солодкозвучний голос, навколо нього збиралися лані. Приваблені незвичайним співом Господа, лані йшли по обидва боки від нього. І Господь Чайтанья дав їм благословення.
Хай будуть благословенні ці лісові звірі. Вони прийшли до сина Махараджі Нанди, ошатно одягнуті, коли він грав на флейті. Харе Кришна,
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна,
Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Коли Чайтанья пішов джунглями далі, до нього наблизили п'ять або сім тигрів. Прилучившись до ланей, тигри, крокодили, слони і дикі звіри пішли слідом за Господом. Побачивши тигрів і лані, які йшли за ним, Шрі Чайтанья Махапрабху згадав про землю Вріндавана. І навіть баобаб зірвався з місця і у захваті підхопив Харі Кришну. Шрі Шрі Махотсава кі джай!